Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Подивимося з вами ціни та знижки на овочі та інші продукти харчування. Банани, перший гатунок шістдесят одна гривня. Лимони фасовані шістдесят п'ять. Ідуть вони в сіточках, по два штуки в сіточках. Мандаринки сацума сімдесят гривень, десять відсотків знижка. Авокадо елітне вісімдесят гривень за штуку. Гранат дев'яносто дев'ять. Авокадо Хаас сто п'ятдесят п'ять. Груша, перший гатунок шістдесят гривень. Сортове яблуко тридцять дві гривні. Яблуко Фуджі тридцять сім. Айдаред тридцять сім гривень яблучко. Українське яблуко двадцять дев'ять. Перець солодкий жовтий сто вісімдесят сім. Редька біла сорок гривень. Редька Red Meat сорок чотири. Часник сто сорок. І часник зі знижкою йде ось в такому лоточку сто п'ять гривень. Капуста брокколі сто п'ятдесят п'ять, цвітна капуста сто двадцять, савойська капусточка п'ятдесят п'ять і рання сорок шість гривень. Капуста червона качана сорок гривень, ріпчаста фасована цибулька дев'ятнадцять, червона цибуля тридцять чотири, морква перший гатунок немита двадцять дев'ять шістдесят, картопля перший гатунок двадцять вісім шістдесят, картопля фасована два кілограми сто дев'ятнадцять вже гривень. І фасована картопля два з половиною кілограма сто двадцять дев'ять дев'яносто. І в сіточках фасована картопля тридцять п'ять шістдесят за кілограм. Гарбуз Хоккайдо двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, гарбуз батернат двадцять п'ять гривень. Картоплю вам вже сказала. Буряк перший гатунок двадцять гривень п'ятдесят копійок. Морква фасована сорок п'ять п'ятдесят, вага один кілограм. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто. Капуста перший гатунок тридцять п'ять дев'яносто.
Корінь імбіря двісті двадцять гривень. Корінь селери п'ятдесят гривень. Перець солодкий червоний сто шістдесят, одинадцять відсотків знижка. Яблучко Red Chief сорок гривень. Яблучко Red Prince тридцять вісім гривень. Далі яблуко Чемпіон тридцять сім гривень. Виноград синій сто гривень. Хурма піраміда сто двадцять. Ківі перший гатунок сто гривень. Світі сто п'ятнадцять. Апельсини перший гатунок шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Грейпфрут п'ятдесят сім, вісімнадцять відсотків знижка. Лимони не бачу цінника. А ось на цей лимон перший гатунок шістдесят вісім дев'яносто п'ять. Ось такі ціни. Далі з вами подивимося на олію, та що зі знижкою йде. Олія «Щедрий дар» рафінована, вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Вітамінізована рафінована олія сімсот двадцять п'ять об'єм п'ятдесят п'ять десять. Олія олейна рафінована, об'єм один літр вісімсот, сто тридцять вісім дев'яносто, шістнадцять відсотків знижка. Та «Щедрий дар» теж іде зі знижкою п'ятнадцять відсотків, три літра двісті двадцять одна гривня. Далі в нас цукор. Вага один кілограм, розумний вибір тридцять дві гривні дев'яносто копійок, знижки немає. І подивимося з вами на сіль кам'яну. Вага один кілограм, дванадцять вже дев'яносто, а була дванадцять п'ятдесят. Далі з вами подивимося ціни на курячі яйця, ті, що йдуть поштучно. Немаленькі вони такі, ціна знижується і це завжди приємно. чотири гривні йде за штуку. Далі квочка п'ятдесят шість гривень сорок копійок, вісім відсотків знижка. Квочка домашня шістдесят, одинадцять відсотків знижка. Перепелине яйце шістдесят шість, двадцять штук в упаковці. Потім іде у нас полтавське п'ятдесят дев'ять вісімдесят, перша категорія. Від своєї лінії перша категорія п'ятдесят чотири сорок.
І від своєї лінії вища категорія п'ятдесят вісім гривень. Полтавське п'ятдесят вісім сорок. І залишились у нас ясен світ шістдесят гривень сімдесят копійок перша категорія. І ясен світ шістдесят чотири п'ятдесят вища категорія. Ось такі ціни на сьогодні на курячі яйця. А далі з вами подивимося ціни на борошно. Розумний вибір, вага один кілограм вісімнадцять п'ятдесят. Вага йде два кілограма тридцять сім дев'яносто. І п'ять кілограмів вага, розумний вибір вісімдесят вісім дев'яносто. Далі в нас хуторок, вага один кілограм двадцять п'ять гривень. Потім у нас іде кіло вісімсот, сорок чотири гривні вісімдесят копійок. І п'ять кілограм вага хуторок сто двадцять п'ять. І залишилась у нас борошно Дніпромлин. Вага кіло вісімсот коштує сорок п'ять гривень. І Дніпромлин п'ять кілограмів сто дев'ятнадцять. Ось такі ціни на сьогодні. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!